Зростають у серцях слова, як крила вітру, вільні й горді. На варті день і ніч стоїте, захисники наші на сході.
Їх воля, наче чистий грім, їх сила, мов залізний панцир. Ні страх, ні біль не зупинять, бо правда в серці – їхній прапор.
Для кожного із них свята земля, де сонце сходить вранці, де кожен крок веде до мрії, де вільні ми в своїй державі.
Схиляємо голови в пошані вам, мужні й сильні вояки. Ви – світло в темряві й надія, даєте нам мрії й надію на майбутнє України.